Сьогодні перед нами стоїть непросте питання, яке зачіпає одразу кілька тем: відповідальність, офіцерська честь і готовність до самопожертви. Розмова піде про заяву бригадного генерала Юрія Галушкіна, яку він зробив у суді. Його слова викликають як захоплення, так і суперечливі думки. Юрій Галушкін, колишній командир оперативно-тактичного угрупування «Харків», перебуває під слідством за підозрою у неналежній обороні Харківської області. Під час судового засідання 24 січня він заявив про своє бажання повернутися на фронт. Але не як генерал, а як рядовий. Уявіть, людина, яка звикла командувати тисячами, готова виконувати накази сержанта чи старшого солдата. Він наголошує, що навіть у такій ролі принесе більше користі, ніж перебуваючи за ґратами. Я хочу звернутися до верховного головнокомандувача з клопотанням, щоб він мене почув і дослухався. Незважаючи на те, як і коли закінчиться судове засідання, я хотів би попросити, і це у його силах, знову відправити мене захищати Україну, сказав Галушкін. Таке звернення викликає багато запитань. Чи це дійсно щирий вчинок людини, яка прагне довести свою відданість країні, чи це спроба уникнути покарання? Слова генерала можна розглядати як прояв найвищої самопожертви. У час, коли кожен військовий потрібен на фронті, він готовий залишити свою посаду і стати в один стрій із простими бійцями. Зрештою, не кожен здатний відмовитися від статусу і привілеїв заради загальної справи. Його слова сповнені упевненості у власному досвіді і готовності воювати навіть зі зброєю в руках, змушують задуматися. Якщо за цей час, як я буду воювати, незважаючи на стан здоров'я, зможу вбити хоч одного орка, а я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід, то це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, заявляє Галушкін. Ці слова звучать як обіцянка людини, яка усвідомлює власну відповідальність перед народом і батьківщиною. Його готовність іти на передову, навіть ціною здоров'я, це те, що називають офіцерською честю.
Але чи можна розглядати такі дії з іншого боку? Судовий процес стосується оборони Харківщини, одного з найважчих етапів війни. Якщо у діях генерала справді були помилки або недбалість, він має відповідати за них. Критики можуть стверджувати, що така заява виглядає як спроба змінити суспільне ставлення і уникнути покарання, адже відправити генерала на передову – рішення, яке суспільство може підтримати, але це не скасує потреби розслідування його дій. Більше того, чи є рішення воювати на фронті достатнім виправданням? Чи не ризикуємо ми допустити, що високопосадовці зможуть уникати відповідальності, апелюючи до своєї готовності іти у бій? Ми з вами живемо в часи, коли будь-який вчинок керівника, військового чи політика викликає глибокий суспільний резонанс. Але в цьому випадку головне питання звучить так: чи є цей вчинок проявом офіцерської честі, чи це спроба уникнути ув'язнення? Як ви думаєте, чи варто давати таким людям шанс довести свою відданість на полі бою? Чи слід довіряти їхнім словам, залишивши правосуддя на другому плані? Ситуація з Юрієм Галушкіним ставить нас перед складним моральним вибором. І кожен із нас, громадян цієї країни, має право висловити свою думку. То як вважаєте ви?